Або з іншого боку вхід. Тут ринок. Можна купити такі кружечки зразу для того, щоб пити мінеральну водичку. Пальми. Трішки покажу територію. Каскадом зроблені такі спуски.
Ну, зони відпочинку такі вечором, коли сонечко дуже не світить. Що це інтересно за кущі такі ростуть великі? Досить така потужна квітка. Співають пташки. Це майже лимон. Ні, це не лимон, це щось. Воно от цвіло. Цікаво. Туї. Зелено красиво тут, дійсно гарно. Пальми такі інтересні, цікаві. Ой, ялинка яка. Не написано, що це за ялинка така цікава. Перший раз таку ялинку бачу. Досить такі цікаві в неї гілки. І вона... Ну, це щось не дуже схоже на ялинку. Це щось таке. Але вигляд гарний. Значить, вхід в басейн. Ресепшн, да? Ресепшн. Вестибюль такий, хол. Ну, це для поселення в готель. Тут. А ми йдемо подивитися гарні рибки. Цікаво, так бруківку поклали різноманітно. Гарний такий узор. От. Такі мостики. І тут, а зараз закаламучена вода. Зараз рибки не видно. А, є тут вони. От. І їх тут багато, червоних рибок.
Вони залягли трошки на дно, бо вода нагрівається. Пальми красиві. Ну, тут і малька багато хватає. От там вони на дні. Вечором майже, коли жара спаде, вони будуть спливати потрошку на поверхню. Ну, це перед головним корпусом. Отак зробили озерце таке для рибок, акваріум такий, можна сказати, великий. Тут їх гарно видно, тут їх багато зібралося в цьому місці. Знову ж таки, лимон чи апельсин, щось таке. Я дома посадив із зернятка апельсин. І дуже подібне листя, дуже подібний кущ. Скоріше всього, що це і є апельсин. А також посадив лимон. І лимон відрізняється, в нього колючки такі. А от тут такі квіти цікаві. Ну, це теж майже щось схоже до лимона. А тут во, діфенбахія майже, да? Різновидність діфенбахії. А тут цікава така ялинка. Ну, такі гарні мостики для фотосесії, щоб сфотографуватися.
Дуже зелено і дуже красиво. Охайно все так зроблено. Дизайн красивий. І все так воно сочетається, все вмісті. Великі дерева, маленькі. Ну, тут послуги які. Біоптрон. Якийсь біоптрон. Ну, голковкалювання. Давайте поставлю так. От. Біопрон діє на організм природним способом, шляхом світлотерапії. Електрохімічні реакції, які виникають в організмі під впливом світлового випромінювання, стимулюють відновлення уражених тканин. Біопром знімає запалення шкіри, м'язів, сприяє загоєнню ран і стимуляції процесів регенерації та імунної системи, пришвидшує утворення нових тканин та на ділянках ураження шкіри. Ефективно його використання при наявності у хворих захворювання хребта і суглобів, захворювання шкіри, екзема, псоріаз, шкірні вірусні та бактеріальні інфекції, венозних та діабетичних виразок нижніх кінцівок, травм м'яких тканин, розтягнення м'язів і зв'язок, тендовагінітів, захворювань слизових оболонок носа і рота, нежить, гайморит, тонзиліт та інше, сезонно залежних депресій. Високотехнологічна апаратура дозволить вам відчути найновіші досягнення науки. Ну, це голковкалування, хіджама і мозкотерапія. Моксотерапія, точніше. Сік з паростки пшениці. Кабінет гірудотерапії. Соляна печера, гінекологічний, кріолікування. Ну, я так поняв, оце і є лікувальний корпус. О, тут такі грядочки невеличкі зробили для зелені. Такі. А може, це квіти якісь будуть. От гарні квіти червоні. Кущ такий великий. Зелено, красиво, люди відпочивають, дуже охайно все зроблено. На території чистенько. Туї гарно підстрижені. Дерево, як стару черешню, як гарно оформили.
Ну, тут прям таке, як Єлісейські поля. І ще одна черешня гарно оформлена. Територія озеленена дуже гарно і продумано. Це лікувальний корпус номер 1, там лікувальний корпус номер 2, і їх тут декілька цих корпусів. Цікаво, тут є цікавий кінь, тут є такий розрізаний, і з нього тече водичка. І тут тіньочок, тут добре, от коли жара, спека. А от квіточки як гарно зробили каскадом теж. От. І тут рожевий такий кущ. Ну, це майже роза. Да, це роза. Гарно так зроблено в цьому ракурсі. Ну, тут така роза чайна. Запах неймовірний. Ялички такі невеличкі. От тут гарно так можна посидіти, тут тіньочок. Такі клумби гарні, красиві. І от кінь. Ой, чий то кінь стоїть, чия то гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. У камені зробили таке пойло для нього. І що цікаво, отак розрізаний напополам. Я окуляри не взяв, але тут щось пише. Ну, майже й по не нашому. І водичка в нього тут іде із заднього місця. Цікаво, да? Територія велика. Сьогодні покажу лише передню частину, бо є задня частина, і вона теж цікава. Там є ігрові площадки, там є річка, там є фонтани також цікаві. І до слідучого разу. А також не забуваємо приїжджати, покращувати своє здоров'я в Квітку Полонину і пити мінеральну водичку. От бювет, який був, уже я один раз показував в одному із своїх відео. Це з іншого боку бювет. І тут є водичка, ще раз покажу. Він постійно відкритий.
Будьте ласочка, добрий день, грайте нам уже.
Добрий. Да, зараз чекайте секундочку, я вже для підписчиків трошки зніму.
Ага, ну тут біветик. Значить, тут гаряча водичка з цього боку, там холодна. Відкривається по годинах. Вроді би три рази на день по 3 часа, наскільки я пам'ятаю. Сьогодні зараз 16:29, майже пів п'ятої, 20.06, 20 градусів тепла. Приїжджайте, насолоджуйтеся, відпочивайте круглий рік. Квітка полонини, СМТ Солочин, недалеко від Сваляви. Всім приємного настрою.